Доброго дня, одногрупники! Ось маємо такого Volkswagen B п'ять універсальчик двохтисячного року випуску. Машинка приїхала до нашого клієнта в славне місто Лева і має ось такий ось вигляд. Тобто титанові диски стоять оригінальні. Краска везде оригінальна, тобто це кузов йде в ній оцинкований. Версія сто тридцять шість коней під капотом. Нема ніде жодного подкрасу, тобто, ну, ніде не билося, такі там мелкі якісь подкрасочки, можливо, є, але провірили все датчиком, то все по уровню. Ось так вона має вигляд зверху. Стоять релінги, титани, гак. Так вона виглядає внутрі багажне відділення, шторка рулетка, хороший багажничок з гарним запасовим колом, аптечка і так далі. Так воно виглядає всередині. Гарно, ухожено. Ось так виглядає. Має простий кондиціонер, тобто не клімат-кондиціонер, штатна магнітолка, підігрів передніх сидінь, підігрів заднього стекла, антизанос, шестиступочка, як я вже казав, сто тридцять шість коней, регулювання руля, аербеги, передній стеклопакет, тобто електростеклопакет, електрозеркала з підігрівом. Ось так, такий пробіг в ній. Хромоване люстерко. Все працює, як ви бачите. Ось така машинка. Це якого числа її замовив був?
дев'ятого вересня.
дев'ятого.
Ну, місяць.
Е, ну так, да, вийшло, що ми вклалися клієнту за місяць. Що планували чуть-чуть раніше, але, але на то були свої обставини. Так що ось така машинка. Дивіться, підписуйтеся, лайкайте. З вами був Мирослав та Іван. Всім щасливо.